Добрий день! З вами Сад і садівник Прикарпаття. 1 червня 2024 рік. Зараз іде масове достигання полуниці, тобто сезон збору полуниці у повному розпалі. Дорогі мої підписники і гості каналу, сьогодні я хочу поділитися з вами нашим сімейним рецептом приготування джему із цієї смачної ягоди. Джем із полуниці ми будемо готувати без допомоги желатину чи будь-яких інших загущувачів. Для приготування цього смаколика нам будуть потрібні лише ягоди полуниці і цукор. І так беремо ягоди полуниці, промиваємо їх під проточною водою, перекидаємо у друшляк і залишаємо на декілька хвилин, щоб із ягід постікала уся зайва вода. Перемиті і відділені від плодоніжок ягоди полуниці будемо нарізати на невеличкі шматочки. Можна ягоди полуниці перемолоти на кухонному комбайні чи на блендері, але нам більше до вподоби, коли ягоди полуниці порізані на шматочки. Друзі, сподіваюся наголошувати на тому, що спершу миємо ягоди полуниці, а вже потім із них забираємо плодоніжки і ні в якому випадку не навпаки, не потрібно. Це і так усім зрозуміло. До порізаних на кусочки полуниць додаємо цукор. У нас було 6 літр полуниць, ми додаємо 1,5 літри цукру. Друзі, пропорцій, скільки саме потрібно брати полуниці, а скільки цукру, не існує. Все до вашого смаку. Подобаються вам досить солодкі джеми, беріть більше цукру. До вподоби мало солодкі, тоді менше. На свої 6 літр полуниць ми висипаємо 1,5 літри цукру. Це дві баночки по 750 грам. Саме такі пропорції підходять до нашого смаку. Каструлю з притрушеною цукром полуницею залишаємо на деякий час постояти, щоб полуниця пустила сік. Для приготування джему ліпше брати ємність із високими стінками. Об'єм ягід має заповнювати приблизно половину посудини, в яку їх помістили. При кипінні ягоди будуть підніматися догори, і щоб уникнути збігання, щоб легше було контролювати за процесом приготування джему, ліпше, щоб посудина мала високі стінки. Видно, що цукор уже гарно вступив у реакцію із соком полуниці. Маємо рідку суміш, яку можна вже ставити на вогонь. Але іще до нашої заготовки полуниці з цукром додаємо і одну чайну ложечку лимонної кислоти. Все старанно перемішаємо і можемо ставити варити.
Каструлю з полуницею ставимо зразу на великий вогонь. Постійно помішуючи, доводимо до кипіння. Суміш почне кипіти і почне підніматися піна. А тут саме цікаве. Піну, яка піднімається на поверхні полуниць, ні в якому разі не збираємо і не викидаємо. Саме піна і є тим самим природнім загущувачем. Маємо безкоштовний природній пектин, яким є багата полуниця. Полуниця у своєму складі має велику кількість пектинових речовин, які підвищують здатність загустання готового вже продукту. У нашому випадку це буде джем. Щоб джем із піною разом не збігали, його постійно потрібно перемішувати. І тут у пригоді стає ємність саме із високими стінками. Маса у посудині буде підніматися 2-3 рази, а потім піна сама по собі почне зникати. Коли джем буде кипіти, але вже більше не буде підніматися, а буде стояти на одному місці, то ще на цьому етапі поваримо 10-15 хвилин. Піна, що ще залишилася, стікає до середини, а це означає, що наш джем уже готовий. Можемо вимикати газ під каструлею і розливати свій смаколик у заздалегідь підготовлені банки. Не враховуючи перебирання ягід і нарізки їх на кусочки, всього за 30-35 хвилин ми приготували густий, ароматний, неймовірно смачний джем і без будь-яких загущувачів отримали смачне доповнення до будь-якого десерту. Ну ось і все. Всім щиро дякую за підтримку, за ваші лайки і коментарі. Діліться відео з друзями, підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей! Гарних вам і нам урожаїв!